Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка кращих фільмів 2022 року в жанрі трилери, перша частина. Давайте наберемо 100 лайків і вийде друга частина. Гарного перегляду та не забудь підписатися на канал. Перший фільм «Смерть на Нілі». Події розвиваються на борту пароплава «Карнак», що пливе Нілом, де всесвітньо відомий детектив Еркюль Пуаро змушений розслідувати смерть багатої спадкоємиці. Серед пасажирів виявляються два злодії – шахрай, шалений комуніст і навіть міжнародний терорист.
Дехто помер. Злочин – убивство. Скільки ж ненависті та заздрощів.
О, я рада.
Ви щось чули чи бачили? У нас ще одна смерть. Убивця тут. Тут і залишиться.
Чорний телефон. Передмістя Денвера, 78 рік. Тривога огорнула одноповерхове містечко, де кожен стовп прикрашає оголошення «Зникла дитина». Брат і сестра Фіні та Гвен ходять до школи, регулярно отримуючи на горіхи від місцевих хуліганів, а вдома побої алкоголіка батька.
У вас там чорні кульки?
А хочеш, покажу тобі фокус?
Учнів Фінні Блейка викрали.
Якби я могла допомогти поліції знайти Фіні.
Не працює.
Меню. Тайлер запрошує Марго на вечерю, але це не просте побачення. Заради цієї вечері усі гості ресторану відправляються на віддалений острів. 12 людей, що запланували тут свою вечерю, заплатили за таку можливість чималі гроші. Виявляється, шеф Словік сам обирав гостей свого ресторану і приготував для кожного сюрприз.
Ви, мої любі гості, відбувається в цій кімнаті неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні. Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Ідеальне вбивство. Повертаючись після гучної вечірки, два приятелі випадково збивають дівчину, з якою щойно познайомились в барі. Позбувшись тіла і машини, вони впевнені, що поліція не знайде жодної зачіпки, але сестра загиблої Венесса починає власне розслідування, яке призводить до низки загадкових смертей.
Заплановане вбивство.
Поліція налаштована серйозно, вони копатимуть.
У них немає ні машини, ні свідків.
То ви знайомі?
Ванеса, це мій сусід.
Роберт, у що ви мене втягнули? Що ти ховаєш? Що?
Ти не випадково опинився в тій машині.
Це від самого початку хитро спланована гра.
Ножі наголо, скляна цибуля. Розглядати фіктивне вбивство мільярдера повинні його найкращі друзі в діапазоні від колишньої партнерки по бізнесу Енді до нахрапистого твіч-стрімера Дюка. Щоправда, хтось ще викликав видатного детектива Бланка, який з легкістю розкриває псевдовбивство ще до того, як воно встигає статися. Однак раптом хтось скоює справжній, більш складний злочин. Один із гостей помирає, помилково випивши зі склянки мільярдера. Тепер Бланку потрібно вирахувати отруйника серед гостей, у кожного з яких є мотиви ненавидіти магната.
Жертва.
Чого ти хочеш? Кажи! Я хочу правди!
Кожний шар, який серцевина у всіх на очах.
Це воно.
Тільки одна людина знатиме правду.
Хто?